Буває, вмикаєш першу серію серіалу просто глянути, а приходиш до тями о третій ночі, бо відірватися неможливо. Саме такі проєкти, що затягують з першої хвилини і не відпускають до фінальних титрів, я зібрала для вас сьогодні. Це найкращі міні-серіали 2025 року, які ви буквально проковтнете на одному диханні. Підпишіться, будь ласка, на канал, це допоможе досягнути амбітної цілі у 1000 підписників. Розпочну з шестисерійної драми «Первісна Америка». Я подивилась її на одному диханні, і це, мабуть, найкраще, що я бачила за останні роки. 1857 рік, початок епохи Дикого Заходу. Тут немає романтичних ковбоїв із кіно, тільки чиста жорстока реальність. Головна героїня Сара разом із малолітнім сином вирушає через небезпечні землі Юти на пошуки чоловіка. Великими умовляннями та великими грошима вона наймає своїм провідником відлюдника Айзека Ріда. Навколо них мормонська поліція, індіанські племена, мисливці за головами та армія США. Кожен прагне контролювати цю землю і ніхто не церемониться із чужинцями. Ситуація ускладнюється, коли до їхнього воза пристає молода дівчина-сирота, яка ховається від переслідувачів після загибелі батька. Разом вони намагаються вижити та відшукати шлях крізь безжальні землі. Серіал жорстокий, попереджаю одразу. Тут багато крові, насильства і сцен, від яких ідуть мурашки по шкірі. Якщо ви любите вестерни без прикрас, історії про виживання та потужну драму, цей серіал саме для вас. Британський міні-серіал «Локербі у пошуках правди» заснований на реальних подіях і розповідає про найбільший теракт у небі над Британією. 1988 рік. Вибух літака над містечком Локербі забирає життя 270 людей. Серед загиблих – донька доктора Джима Свайра. Поки офіційне слідство шукає політичних винних, вбитий горем батько починає власне розслідування. Він витратить десятиліття, щоб дізнатися, чи справді на лаві підсудних опинилися ті, хто спричинив стільки жертв.
Це ти вбив мою доньку.
Це напружена драма про те, як одна людина кидає виклик спецслужбам і урядам двох країн, аби дізнатися правду, якою б гіркою вона не була. Головну роль виконав лауреат Оскара Колін Ферт, і це, мабуть, найкращий перформанс у його виконанні. Якщо ви любите драми на реальних подіях на кшталт Чорнобиля чи справа проти О. Джей Сімпсона, цей серіал обов'язково варто подивитися. Напружений психологічний детектив «Звір у мені» розповідає історію письменниці Аггі Вікс. Після трагічної смерті маленького сина від рук п'яного водія, який уникнув покарання, відома письменниця Аггі Вікс закривається від світу. Вона не може писати та живе в ізоляції на Лонг-Айленді, але одного дня поруч оселяється новий сусід – харизматичний мільярдер Ніл Джарвіс.
Ніл – людина, яку роками підозрювали у жорстокому вбивстві дружини, але так і не змогли засудити. Аггі починає власне розслідування, яке швидко перетворюється на небезпечну гру в кота й мишку. Чи справді за маскою успішного чоловіка ховається монстр, чи це лише плід її змученої уяви? Цей серіал майстерно балансує на межі параної та реальності, змушуючи вас сумніватися в кожному герої до останньої секунди. Напружений політичний трилер «Нульовий день» із Робертом Де Ніро про розслідування масштабної кібератаки, яка паралізувала США, не відпустить вас спати, поки не додивитесь до кінця. Після катастрофічного збою ключових систем уряд створює спеціальну комісію для розслідування подій під керівництвом колишнього президента Джорджа Малена. Розслідуючи походження атаки, команда стикається з дезінформацією, політичними інтригами та прихованими змовами, де правда постійно змінюється, а ворог може ховатися по обидва боки закону. Серіал демонструє крихкість сучасного світу, силу маніпуляцій і складний вибір між безпекою, владою та демократією у реальності, де один нульовий день може змінити все. Воно, Ласкаво просимо до Деррі – це приквел до культових фільмів «Воно», який повертає глядачів у прокляте містечко Деррі та розкриває витоки зла, що ховаються під маскою Пеннівайза. Події серіалу розгортаються у 1962 році. Після загадкового зникнення однокласника четверо школярів Теді, Філ, Лілі та Ронні починають власне розслідування зникнень дітей і дивних подій у містечку. Паралельно майора Лероя Генлона залучають до пошуків таємничого об'єкта в Деррі, який потенційно може вплинути на перебіг кубинської кризи. Крок за кроком герої відкривають моторошну правду. В місті живе давня істота, що прокидається кожні 27 років, аби полювати на дітей і живитися їхніми страхами.
Я більше не боюся.
Я тебе не чую!
Атмосфера таємниць, циклічного жаху та невідворотного зла знову оживає, адже в Деррі зло ніколи не зникає назавжди. Напружений детективний трилер «Все її вина» затягує з перших хвилин і не відпускає до самого розкриття таємниці зникнення хлопчика. Звичайний день Маріси перетворюється на кошмар, коли вона приїжджає забрати сина після гри з однокласником і з'ясовує, що його там ніхто не бачив, а повідомлення від іншої матері виявляється фальшивим. Те, що починалося як прикра помилка, швидко переростає у масштабне та тривожне розслідування. З перебігом пошуків спливають таємниці нянь, друзів і членів родини, а минуле починає тісно переплітатися з теперішнім. Серіал досліджує теми провини, материнства та морального вибору, змушуючи замислитися, чи можна збудувати щастя на брехні і якою ціною.
Убитий блискавкою – це нова історична драма від Netflix про каденцію 20-го президента США Джеймса Гарфілда. Серіал переносить глядача у 19 століття, показуючи стрімкий шлях Гарфілда від конгресмена до лідера нації, чиє життя трагічно перервав замах Чарльза Гіто. Стрічка майстерно розкриває психологічний портрет убивці, а неперевершена гра Майкла Шеннона не відпустить вас спати. Недооцінена і дуже щира комедійна драма «Вмерти заради сексу». У центрі сюжету 40-річна Моллі, яка вже 2 роки бореться з раком грудей. Під час чергового обстеження вона дізнається, що хвороба перейшла у фінальну стадію і часу в неї залишилось небагато. За порадою подруги Моллі кидає сентиментального чоловіка Стіва, який давно перестав бачити в ній справжню жінку, і вирішує присвятити останні місяці життя здійсненню найпотаємніших сексуальних бажань. Моллі ще ніколи в житті не відчувала справжній оргазм, тому це її шанс спробувати в сексі все те, що раніше було для неї недопустимим. У серіалі багато оголених чоловічих тіл, провокаційних сцен і відвертих моментів.
Ненавиджу тебе. Я так тебе ненавиджу.
Проєкт заснований на реальній історії Моллі Кочан та її подкасту з подругою Нікі Бойер. Саме тому тут стільки щирих і відвертих розмов про життя, тіло і жіночі бажання. Ці діалоги змусять вас сміятися і задуматись про важливі речі, про які не прийнято говорити. Мішель Вільямс у головній ролі просто неймовірна, це одна із найкращих її робіт. Якщо шукаєте щось сміливе, зворушливе і життєве, обов'язково дивіться. «Юнацтво» – найуспішніший серіал Netflix 2025 року. Після прем'єри він відразу посів перше місце за переглядами і ще довго не поступався іншим проєктам. Сюжет розгортається навколо 13-річного підлітка Джеймі Міллера, якого одного ранку заарештовують за звинуваченням у жорстокому вбивстві однокласниці. З кожним новим кроком розслідування спливають шокуючі деталі, які змушують Міллерів сумніватися в тому, наскільки добре вони знають свого сина. Поки поліція шукає докази, а батьки намагаються зрозуміти, як їхня звичайна дитина могла стати вбивцею, серіал підіймає найгостріші проблеми підлітків. Його особливість в тому, що кожен епізод знятий одним безперервним кадром. Жодних склейок. Ви буквально проживаєте кожну секунду разом із героями, від моменту обшуку в домі до допитів у відділку. Це створює ефект максимальної присутності та неймовірну напругу. Ця техніка настільки захоплює, що кожен епізод дивишся на одному подиху. Ну і на завершення легкий детективний серіал від Netflix «Резиденція» про розслідування вбивства у Білому домі. Звичайно, це вигадана історія, але для її екранізації побудували декорації, які в точності передають інтер'єр Білого дому, принаймні яким він був до Трампа. Коли під час урочистої вечері в офіційній резиденції президента США знаходять труп, свято перетворюється на закрите місце злочину.
Під підозрою опиняються всі – від першої леді до технічного персоналу. Розплутувати цю справу береться ексцентрична та гостра на язик детективка Корделія Кап. Вона не боїться допитувати президента чи будь-кого із його адміністрації. Серіал майстерно міксує високу політику з брудними таємницями, подаючи це з порцією іронії та неймовірним візуальним стилем. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд, ваш лайк і підписку. Вони надихають мене на нові відео, а завдяки вашій активності його побачить більше людей. До нових зустрічей!